Привіт, то історія каналу Д тридцять три Roblox. В дужках я знаю, що йому то супер надо ще це. Я вже п'ять підписчиків, ну ладно. От перше відео упсі.
Привіт на відео.
дев'ять лайків. Чого вже так багато лайків?
Привіт на за знаю, ви.
От я біжу від поп три його перше.
Е, що відео даже про що це за зірка?
А я даже в пірсі, ну хто не знає пірсінг, то тринадцятий місяць ми придумали.
Зелена екран на А, А, А. Зелена екран на А, А, А.
п'ятнадцять хвилин.
Сніжинки.
Ні, я не найгірший, то даже я тут немає відповіді.
Сніжинки.
Так?
Ви думаєте, сьогодні? Сьогодні привіт, привіт. Привіт, привіт.
Окей, що сьогодні привіт-привіт.
Привіт, привіт. Привіт на перше відео і десь.
Ну да, я зробив таке саме відео на двадцять підписчиків, тільки я ніхто не підписується більше, ніж десять підписчиків.
Привіт на
Я знаю, що було тринадцять, одинадцять, дванадцять, але а, хто ж ті три людини?
перше відео.
Це не торт.
Чекай, не торкай пол, бо пол то лава. Окей.
Я б від нас тридцять дев'ять.
Щоб у вас поганий день не був, вам треба зробити.
Чому вас поганий день не був зробив?
Ем, підлога то лава має бути. Окей, easy. То easy дуже.
Чай.
Привіт, на
То просто супер багато попоп. Я біжу три.
що за звуки? Е, я їх пишу. Привіт. Що за звуки? Е,
Лайк.
Привіт, привіт, ми граємо в підлогу до лав. Привіт, привіт, я буду грати в підлога до лав.
Вот найгірше відео. Я тут два лайка.
Окей, я починаю.
Я тут два лайка. Ладно. Бо найгірше відео, чого же. Я не знаю, чого даже.
Я щось підпишу.
Ладно. Вот. В- Відео, ну, відео тут нормальне в каналі, тільки YouTube шорти. Порядок, сортування. Окей, по- останнє є додали відео. М, І що? Ладно. Можливо, я зроблю е, історію про мій канал. Я вже не знаю, що. Ну, м, ви вже знаєте, яке найгірше відео. Я вам теж показую вам початок ку- Ютуба. Що я. Ладно. Всім па-па.